А, можна йти далі. Розпустилися кущі троянд. Треба буде в Карпати зайти. В Карпатах там завжди дуже гарні квіти. А якщо тут є, то в Карпатах тим більше є, правда. Теплий ранковий день. Ну, погода літня, фактично літня вже. Та вже є з квітня. І воно таке враження, що чим далі, тим стає тепліше. Традиційно є питання, <laughs> якщо зараз так тепло, як же тепло буде в квітні, в липні? В липні буде реальна спека, напевно. О, майстерня шоколаду. Підемо правіше. Підемо в напрямку до бювету. Міротель, музей. Ні фонтан емоцій, ні хот-дог, ні кофі-тайм. Нічого поки що не працює тут. Палац культури Шевченка, Трускавець, напис. Ну так, ситуація ближче до літа, але людей поки що більше не стає. Ви самі бачите, що то вже та пора, що могли бути усі лавочки зайняті. Станом на зараз є так, як є. Я вже навіть бачу, <laughs> дехто намагався піднімати ціни на літо. Я маю з приватного сектору санаторії, то вони регулярно піднімають. І на весну піднімають, і на літо, потім на осінь, <laughs> потім на зиму. Приватний сектор намагався піднімати дехто, а потім відкотив назад. Але навіть і після відкоту назад цін ситуація не дуже покращилася з залученням туриста.
Гарно пташки співають, дуже гарно. Ну ж так, фактично, кого ми бачимо, то не туристи, то люди йдуть з церкви до церкви. Це якраз той момент, той час, що відбувається ротація людей в церкві. Чуєте, дзвони дзвонять. Одна служба закінчується, інша має початися. Самокати виїжджають на роботу. Папа. Іван Павло II. О, я вам розповідав, та напевно розповідав, що може не всі бачили, що коли папа Римський Іван Павло II приїжджав до Львова, я був на зустрічі з папою і на іподромі, і на Сихові, де папа зустрічався з молоддю. От такі гарні. Гарні спогади величні залишились. А от відео тоді шкода, що не знімав, <laughs> якби ще було відео. А то були інші часи. Тоді фото було зробити <laughs> доволі важко. Такі були технології фотографування, не кажучи вже про відеозйомочку. Клумба. Клумба оживає новими квітами. І центр Трускавця. Ярмарок, продаж екскурсій, базарчик. А, і це в основному, бачите, люди йдуть з церкви до церкви. А з бювету до бювету йде значно менше. Бажаючих споживати нафтусю. А, і так. Окрасою цього відео є церковний дзвін, який ми чуємо на задньому плані. Каштани відквітли. Світязянку видно. Починають відкривати частково магазини, ті, які сьогодні будуть працювати. А ми ж прийдемо до бювету.
У меня муж тоже ничего. Ну вот сейчас вот.
Ще подивимося анонси концертів, можливо. Хто цікавий, приїжджає у Трускавець. А влітку зазвичай більше концертів. Більше виконавців, більше концертів, частіше концерти відбуваються. А цього року плюс-мінус так само має бути. Парк. Торговий центр сьогодні не будується. Але кілька серій тому я вам показував, коли було видно, що він будується. Тобто, <laughs> це як в тому анекдоті. Чи літають крокодили, то не літають. Хто тобі таку дурницю сказав? Каже <laughs> капітан рядовому, який в нього питає. Каже, товариш полковник сказав, що літають. Каже, ну літають тільки дуже-дуже-дуже-дуже низько. Так от торговий центр парк будується з такою швидкістю, як літає крокодил. Ага. Скорпіон, Приходько, Конотопська відьма, Нікіта Кисельов, Лазановський і тенор з Бельканто. От такі афіші нас чекають найближчим часом. Ай, бювет. Всередину зайду, з вашого дозволу, без вас.